Добрий день, любі малята! Сьогодні я вітаю вас на занятті з ліплення. Ви вже знаєте, малята, що на цьому тижні ми з вами розмовляємо про пташок. Ви, мабуть, гуляючи на прогулянці, бачили, що пташки бувають різні, як маленькі, так і великі, і називаються вони по-різному. Але, малята, об'єднує всіх пташок те, що кожна пташка собі будує гніздечко, в якому вона потім виводить своє потомство. Я вже сказала, що пташки бувають різного розміру, тому і гніздечка в них теж будуть різні. Якщо пташка велика, наприклад, така як ворона, вона буде робити собі гніздечко велике, з великих гілочок. Наприклад, якщо це ластівка, малята, погляньте, то у неї гніздечко буде із глини, маленької травички, і кріпить вона його на стіну будинка, десь під дахом. Бачите? А ось іволга теж, вона не дуже велика пташка, але трішки більше, ніж горобчик. Вона е, плете своє гніздечко у вигляді ось такої, ну її називають панчоха. Вона плете із трави, пір'ячка. Бачите, таке враження, що вона сплела його із ниток. Ось таке гніздечко буває. А синички і горобчики, вони роблять своє гніздечко із маленьких гілочок і е, травички, тому що вони самі маленького розміру. Ось погляньте, бачите, як горобчик зробив собі гніздечко між гілочок дерева. Так. І сьогодні, малята, я пропоную вам теж зробити гніздечко для якої-небудь пташки. Погляньте, у мене сьогодні, бачите, для роботи не дуже багато матеріалу, лише дощечка і на тарілочці у мене пластилін коричневого кольору. Тому що ми будемо сьогодні робити гніздечко для пташки. Погляньте, коричневий колір це буде символізувати у нас гілочки, з яких буде плестися гніздечко. Тож розпочинаю нашу роботу. Як завжди, ви знаєте, що для того, щоб нам зробити щось із пластиліна, нам треба відділити шматочок, потім його Щоб він був еластичний, зігріти в долоньках і дуже-дуже гарно ось так розім'яти. Так? Малята, гілочки у нас схожі, це ж не дуже велика гілка, да? Але маленькі частини гілочків. Тому ми будемо з вами робити ковбаски. Ми з вами вже це вміємо. Для того нам треба шматочок покласти на дощечку, однією ручкою притримати дощечку, щоб, а іншою будемо ось так долонькою розкочувати ковбаски. Малята, в залежності від того, як ми будемо робити, якого розміру гніздечко ми з вами зробимо, будуть ковбаски. Подивіться. Ось так ми покладемо, можна трішечки ось так даже закруглити. Беремо інший шматочок. І ось так ми будемо з вами виліплювати гніздечко. Знову поклали. Ось так. Зробили ковбаску і ми зробимо ось так. Дивіться, малята. Ось, з'єднаємо їх. А що далі буде? Дивіться, ми беремо трішки менший шматочок, розкочуємо його. І як пташки будемо, дивіться, ось так викладати наші гілочки, роблячи з нього гніздечко. Ось так. Таких ковбасок, малята, нам треба буде зробити дуже багато. І вони можуть бути різного розміру. Як довгі, тому що пташка може донести і величеньку гілочку, так і меншу. Дивіться, і ось так ми будемо складати. Ось так. Ви бачите, як у нас буде виходити? Уже схоже трішки на гніздечко. Малята, можливо робити ось так. Зліпили ковбаску і поклали формувати гніздечко. А можливо зробити спочатку ковбаски, а потім ось так складати гніздечко. Бачите, з них, щоб вам було зручно. Ось так. Із отаких гілочок коричневого кольору ми зробили гніздечко. А щось подивіться, хто до нас прилетів? Ось, погляньте, це горобчик, маленька пташечка. Він побачив, як ми ліпили гніздечко, і вирішив його приміряти. А ну, сідай, гніздечко. Тобі зручно, так? Добре, тобі подобається, горобчику? Малята, горобчику сподобалося, і він обов'язково прилетить навесні до нашого гніздечка і е, знесе туди яєчка і ви, виведе своє потомство. Тож, сподіваюся, у вас теж вийде таке гніздечко. Будь ласка, зробіть, сфотографуйте, і я чекаю на ваші роботи.